Проект підтримки талановитих дітей. Я першою хочу представити е, Катю Божук. Катерина, йди сюди, сонечко, йди сюди.
Там, де біля тополі калина росте.
Вручаємо тобі підтримку від благодійного фонду.
Далі я хочу представити ще одну майбутню артистку. Я, то я про іншу скажу, про іншу. Так. Це Софійка.
А сорочка мамина біла, біла.
Зустрічі за
Так, ти молодчинка, старайся, у тебе дуже гарно виходить. Я, Софійко, йди сюди. Це моя сусід, сусідка Денисова Софія.
Ой, дуже дякую, дякую вам теж, що ви такі у нас прекрасні дітки. Наша задача зараз допомогти вам, щоб ви були щасливі і вільні. І саме зараз Україна і працює над цим. Вона борониться, бореться і обов'язково переможе.